Минулої п'ятниці на Сєвєрдончан чекав черговий культурний подарунок, виступ відомого академічного камерного хору імені Палкіна. Концерт присвятили 200-річчю народження українського композитора Михайла Вербицького, автора музики Гімну нашої держави. До речі, саме того дня 150 років тому твірші не вмерла Україна був виконан вперше. На запрошення Геннадія Геннадійовича до нас завітав академічний хор Харківської філармонії, хор імені Палкіна. Це відомий достатньо колектив, який має і награди, і перемоги на міжнародних конкурсах, і свою історію. Ми намагаємось щоб область бачила різноманітні колективи І приїзд чергового творчого колективу для нас це велике свято, тому що це незвичайний концерт, це концерт хорової музики. У залі був справжній аншлаг. На виступ відомого хорового колективу прийшли навіть ті, хто не є прихильником академічного співу. Призвичають до прекрасного ніколи не пізно, каже глядач Олексій. Я ожидаю того, що люди, які будуть петь, вони будуть петь доволі щось красиве, і я думаю, я не зря час, якщо схожу на нього. Концерт, я думаю, буде дуже цікаво. Академічну музику я е Особо в нього не погружаюсь, хоча я можу признаться, що це мой гріх, тому що слушать нужно всю музику. Не буває плохой музики, я вважаю. За словами художнього керівника і головного диригента академічного хору імені Палкіна Андрія Сиротенка, колектив заліпки приїхав на Луганщину. Хоч добиратися артистам було нелегко. Наскільки мені звісно, в історії нашого хору, ще Сєвєродонецька не було, тому ми зпері і. Сюда мы с особым каким-то таким настроением и желанием ехали, когда, когда получили приглашение, потому что, учитывая вот ту ситуацию, которая сейчас в стране, у нас возникает ощущение, что как-то хочется друг друга поддерживать в это время. И чем можем поддерживать мы? Конечно, мы можем поддерживать тем, что мы умеем делать, это музыка, хоровой музыку. Сегодня будет представлена разная музыка, конечно же, украинская музыка, различных авторів і обработка народних пісень і авторська музика у складі колективу є сівердачанка Ольга Бехун, яка дуже давно мріла виступити на рідній сцені. Тут цікавий случай. Ольга Сергіївна навчилась в Харківському державному університеті на Котляревського в класі у педагога В'ячеслава Сергійовича Палкіна. Я закінчував це ж учебне заведення і точно так же в класі В'ячеслава Сергійовича Палкіна. И теперь его поют. Да, да. Теперь я, получается, что я руковожу теперь этим хором, который носит его имя. А Ольга Сергеевна работает хормейстером в этом хор. Мы оба его ученики. И так случилось, что Ольга Сергеевна, к сожалению, не доучилась у Вячеслава Сергеевича, потому что он ушел из жизни. Она училась у меня, так. Она, поэтому, получается, как бы она и моя ученица в том числе. Но мы оба как бы выходцы из класса Палкина Вячеслава Сергеевича. Это очень известное имя в Украине музыкантское. Наш ну, О, да. Угу. Да, он сам На самом деле, честно вам признаюсь, это была моя тайная мечта, что когда коллектив приедет в мои родные края с концертом. Конечно, может быть не при таких обстоятельствах, как, сейчас в нашей стране происходит. Но, как парадокс, случай, что это послужило благоприятной почвой для нашого приезда. За півтори години концерту Хор подарував глядачам чимало музичних творів. Звісно, заспівали державний гімн України, оскільки концерт був присвячений автору його музики, а також виконали українські, литовські, бразильські та латиноамериканські композиції.